Добрий день. Сьогодні розглянемо задачу, в якій необхідно побудувати перпендикуляр до прямої при умові, що перпендикуляр проходить через точку, що не належить даній прямій. Ну, якщо зобразити, це досить легко. І маємо пряму, нехай це буде пряма А, і довільна точка десь отут. Нехай це буде точка Б. Задача полягає в тому, щоб провести перпендикуляр через точку до даної прямої. Знову ж таки, якби ми мали право, ми б скористалися косинцем, приклали б, і перпендикуляр буде готовий. Але в задачах даного типу цього ми робити не маємо права, тому єдине, що можна косинцем скористатися для перевірки, а чи правильно ми побудували. Отже, перший етап – це пошук ідеї. В чому полягає ідея побудови перпендикуляра? Ми побудуємо наразі два рівнобедрених трикутника. Отже, візьмемо коло довільного радіусу, або точніше не коло, а півкола, або навіть дугу кола. Проведемо з центром в точці Б. Ось отак проведемо. Ну, якщо повністю проводити, то буде коло, а я б сказав так, і ось отут дугу кола проведемо. Ну і от утворилися деякі дві точки, позначимо їх точка А і точка С. Що можна сказати одразу, давайте аналізувати, що ми маємо. Ми маємо дві точки А і Б і можемо провести відрізок АБ. Аналогічно точки Б і С можемо провести відрізок БС. Що можна про ці відрізки буде сказати? Правильно, довжини цих відрізків однакові. Чому? Бо це радіуси фактично одного й того ж кола. Центр якого точка Б. І можна записати, що АБ дорівнює БС. Тепер тим же самим радіусом, от дивіться, я збив радіус, але як зробити тим же самим радіусом? Ще раз проміряти. Ось відстань між цими двома точками, ось так. І тепер, але з центром спочатку в точці С провести дугу кола, потім з центром в точці А провести дугу кола. І в нас утвориться, нехай ця точка буде деяка точка К. Що можна сказати про довжини відрізків АК і КЦ? Це радіуси різних кіл, але кіл одного радіуса.
Радіуси були однакові, тому відрізок АК, якщо взяти рейку і прикласти і з'єднати АК, і відрізок СК однакові. Отже, ми можемо сказати навіть більше, що відрізок АБ дорівнює відрізку БЦ, а так як ми міряли той самий радіус, то відрізок КЦ також дорівнює відрізку АК. КЦ дорівнює АК. Якби ми були в 8 класі, ми б могли сказати, що ми бачимо перед собою ромб і, власне кажучи, за властивістю ромба провели б його діагональ і випливало б, що це є шуканий перпендикуляр. Але в межах 7 класу ми не можемо користуватись властивостями ромба, бо ми ще його не вчили, ну, або в більшості не вчили. Тому продовжуємо користуватися знаннями, набутими в межах 7 класу. Отже, що ми можемо сказати про трикутник АБЦ? Трикутник АБЦ, правильно, він рівнобедрений. Рівнобедрений. Згадуємо властивості рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівні. Отже, можемо сказати, що ось оцей кут дорівнює ось цьому куту. Звідсіля випливає, що кут БАЦ дорівнює куту БЦА. БЦА. Аналогічно з трикутником АКЦ. Трикутник АКЦ рівнобедрений. Отже, кути при основі в нього рівні. Більш того, ми можемо сказати, що трикутник АКЦ не просто рівнобедрений, він дорівнює трикутнику АБЦ. Ну дійсно, якщо згадати третю ознаку рівності трикутників, дві сторони ці і ось ця третя сторона спільна, вони співпадають з двома сторонами трикутника АКЦ, і це ж також спільна сторона. Так що трикутник АКЦ рівнобедрений, кут КАЦ дорівнює куту КЦА, і трикутник, і можемо продовжити, ну давайте запишемо, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АКЦ. В дужках третя ознака.
А так як в рівних трикутниках відповідні кути рівні, то ми можемо сказати, що ось оцей кут КАЦ, кут КЦА, ось вони також їх позначимо однією дужкою, і вони відповідно рівні кутам трикутника АБЦ. Давайте подивимось, що в нас утворилося. Що взагалі ми бачимо перед собою? Отут треба тепер проводити доведення. По суті, БК ми розуміємо, що це є шуканий перпендикуляр, але ж треба це обґрунтувати і довести. Давайте подивимось на трикутник БЦК. Трикутник БЦК. Що ми можемо сказати про даний трикутник? БЦ дорівнює ЦК. Отже, трикутник рівнобедрений. Так. І точка С його вершина. Так. Давайте запишемо. БЦК рівнобедрений. І ось оцей кут БЦА і оцей кут КЦА однакові. Ми показали це. А це означає, що, давайте я тут поставлю літеру О, що СО бісектриса ось кута БЦК. Тобто СО бісектриса, ну, даного трикутника БЦК. А як ми знаємо, бісектриса рівнобедреного трикутника, правильно, вона є медіаною і висотою, якщо вона проведена до основи. У нас ці дві сторони рівні, отже, основа тут трішки незвична, але ось вона БК. Отже, можемо сказати з того, що СО бісектриса, випливає, що СО висота. Звідсіля випливає, що СО висота. А що таке висота? Висота – це перпендикуляр, опущений з вершини на протилежну сторону. Отже, можемо сказати, що ось отут кут прямий. А тепер дивимось, розвертаємо нібито цей малюночок. Ми поставили ось значок прямого кута, а це означає, що БО також перпендикулярно до АЦ. Так ми побудували шуканий перпендикуляр. Дивимося. Ми то його давно побудували, але тепер ми довели, що БО це дійсно перпендикуляр до прямої А. Можемо сказати, що БК перпендикуляр до прямої А. Ми тут скористалися виключно знаннями 7 класу. Побудували, довели, задача розв'язана. Дякую за увагу. До наступної.